Нічого собі. А всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в Engines in the Grass. Як ви могли помітити, гра вже досить цікава. І, якщо чесно, з такою подачею я ще не зустрічався. Ну, дуже-дуже-дуже рідко, навіть не можу пригадати, тож так. І, якщо чесно, мені вже неймовірно цікаво, тож пропоную не затягувати, а розпочинати. Так, тож ми у грі і одну секунду. <laughs> Серйозно? Я зруйнував свою техніку знову. Піздець, яка жиза. Тож, наше завдання полягає в тому, щоб ми зібрали бубенці і врятувалися, як я зрозумів. Ми якийсь дуже невдалий водій, як я зрозумів. Але нічого такого. Ага, я не туди прямую, добре? Ти можеш спринтувати, якщо ти в небезпеці. Натисни Є для того, щоб взаємодіяти з об'єктами. Вау. Моторошно, моторошно. Є. Я не пам'ятаю, коли ця зупинка була зроблена. Ми якийсь, як я зрозумів, дуже древній барашок. Чи баран-водій. О боже. Так, провзаємодіяти з цим ми не можемо. Значить, не дуже і треба. Взаємодійте з заборами і дверьми для того, щоб відкривати їх.
О боже. Ранковий ритуал. <laughs> Жесть. Я не довіряю своїм спогадам. Коли туман піднявся, я йшов за лампами, але це місце не те, яким я його пам'ятав. Це сяйво набагато важливіше всього. До речі, звуки з КС-ки. Зброя. Так. Так, ми на коні. Ну, тепер ми знаємо, що нам нічого не загрожує, бо ми барашок з дробовиком. Ну, окрім текстур. Ну, ви знаєте ці текстури. Так, звідти ми прийшли. Так, деякі двері і забори будуть зачинені, шукайте ключі. Ага, натисніть праву кнопку миші для того, щоб прицілитись, і ліву для того, щоб вистрілити. А, блядь! Що? Не бачу, що відбувається. Піздець! Що? Блядь! Хто? Вовки зарізали вівцю? Окей, я не очікував. До речі, дуже <laughs> реалістично відображається ефект того, що тебе глушить від пострілу. Подобається, подобається. Зразу видно, що в нашого барашка дуже ніжні вушки. Блять, але це налякало, піздець. Окей. Крайофір в новому обличчі. Що це? Так, вантажівки. Ага, ми зробили крюк, як я зрозумів. Чи я неправильно зрозумів, де ми? Так. В повідомленнях казали йти за сяйвом. Давайте йти просто за сяйвом. Не те сяйво. Це якісь зибучі піски?
Зупинка ще одна. Блять. Пиздець, смерть епілептикам, йобана жизнь. Добре. Не можна до них підходити навіть коли вони в такому стані. Я не пам'ятаю, коли вона була зроблена. Якісь знаки зупинки, що? Окей. Блять. Цей приціл просто імба. А скільки я так можу вистрілити, мені цікаво? Багато. Ми врятували тебе. А, ми залишили тобі сирого м'яса? Що? То ми граємо за вовка? Кимось освітлювальними зарядами стріляємо. Чисто. Постріл за пострілом? Міра. О, що це? Що, що, що? Round and round. Це якісь пастки для якихось дебілів? Блядь, що це? Що це було? Добре. Зберігаємо пильність. Боже, слава Богу, в нас нескінченні набої. А від чого я ключ взяв? Мені страшно. А не дайте нашому призу втікти. Один? Так. Ще один барашок. Так, тут у нас якась записка, і я не можу до неї добратися. Ну, певно, щось неважливе. Як то кажуть, не наше діло. Не пам'ятаю, коли його тут збудували.
Так, це подарунок для твоїх очей, що ти ніколи не забудеш. Кров та кров. Одна до одного. А поки вона не витече. Так, другий колокольчик. Я до цих пір не розумію, що відбувається, але добре. А, добре, це тут, не знаю, в кожному автобусі є записник. Наліво чи направо? Давайте направо. Ага. Блять. Це що таке? Єбать! А! Живемо. Тікаємо від автобусу, окей. Я... Я не знаю, як на це реагувати. Можемо поїсти м'ясо. Хто б не зголоднів в такі обставини, так? Записка. Дорога тебе повертає до тих пір, поки вовки не вловлять твій запах. Залишайся на дорогі. І дорога пам'ятає, де ти був. Що? А! Це якісь пастки для якихось дебілів. Добре, барашка збила машина. Я або неправильно якось інтерпретую переклад, або я просто не вловлюю сенсу цього всього. Ну, типу, цих слів. Не пам'ятаю зупинку. І куди я маю дістатися звідси? Таке відчуття, нібито я просто круги наматую. Хочеться відзначити якийсь дуже заплутаний дизайн рівнів. Я тупо не знаю, куди мені прямувати. Ну, добре. Так, тут я був, я, наскільки я пам'ятаю. Так, це ті автобуси, добре. Ми повернулись до дороги. Що це? Що я чув? Що там літає? Там купа вовків в повітрі?
Ага, тепер нам сюди треба. О, записка. Ніхто не зупинить його. Паровозик? А, майже там. Що? Це ворог? Це фонарний стовп посеред дороги в лісі? Так, давайте тут направо. Відбилися на силу. Для чого вовкам з такими зубами і когтями серп? Це вовки-комуняги? Саме це робить їхнє вбивство таким приємним. Ще одного чув. Ні? Просто я тут гублюсь, я не розумію, куди я можу дістатись, куди ні. Через якісь дерева можна пройти, через якісь ні, це що за хуйня? Що це таке? Запускач шипів. Що це бігає? Ну, добре. Дай Бог, щоб ми з ним не зустрілися, хоча я не вірю. Бля, я вже просто так вовків чую. Мені шкода. Це не так довго, але я більше не можу. Це для мене занадто. Мені треба справлятися краще, але я мушу залишитись. Вибач мені за те, що я лишив тебе а, увечері незахищеним. Я сподіваюсь, хтось сильніший займе моє місце. Ем, окей. Так, треба ключ. Ми можемо підібрати якийсь шип, певно, для запускача шипів. Але спочатку треба зганяти за ключиком. Добре. Це виглядає як от е, колокольчик, е, око, барашек і щасливий глядач мого каналу. Добре.
А, можливо, типу, спочатку колокольчик, потім в нас іде глядач, нехай третій буде барашек, а четвертий це довольний ютубер. Якщо ви поставите лайк і підпишетесь, а ще був би вдячний вам за коментар. Блядь! Я більше не буду байтити, чесно. Не буду байтити. А. Ай. Ай. Не треба. Блядь. Ненавиджу цей автобус. Це вечірка відстій. Ненавиджу цих вовків. От справді. Як мені потрапити тепер всередину? Заборчик. Блядь. І сюди треба ключ. Ви серйозно? Це виглядає як код. Куди мені його вводити? Можливо, нас якось вгризе вина за те, що ми причетні до чиєїсь смерті. Що робити, я не розумію. Тут треба, ну, шип. Там шип є, він під замком. Треба ключ, щоб піти до тої, я не знаю, до того монстра ногатого, треба теж ключ. Патова ситуація. А, ну тут же ж пройти нам зовсім не варіант, я, я погоджусь. Так само, як і тут. Зато ми знаємо, що з якоюсь вірогідністю на нас нападе автобус Очео. Там можна з чимось провзаємодіяти, а з чим? Певно, якась записка. Ну, дві дороги ведуть в одне місце, добре. Де шукати ключ? Блядь, що це таке? Це тут мають заспавнитись вовки чи хочуть? До речі, а тут немає записки. І ключа я тут теж не бачу. О, чиясь велика лапа.
Що це? Боже, з кожною хвилиною в мене більше питань, ніж відповідей. А там ключ і мертвий барашок. А вже ж я тут не можу прийти, ну. Чому мені здається, за мною щось бігає? І вовк спостерігає. Це все дуже дивно. Капкан, мертвий барашок. За кермом нікого немає. Не дивно. Ну, знову цей ліхтарик. Ну, все, це, це ж просто тупік. Прикро. Це в нас. Куди це шлях? О, ми можемо тут баніхопити. І ця дорога все одно нікуди не веде. Так, я десь пропустив ключ. А, це ми читали. Блять, ну як так, а? Ну я ж бачу ключ. Блять, знову цей терорист.
Блядь. Віднеси мене додому. Ну, ти куди він тікає тепер? Чому він не може вказати мені шлях? Закристимо м'ясо. Ну, круто тобі, коли можеш через текстури проходити, да? Якась червона хрінь на очах, можливо, це наша кров. Я схиляюсь до того, що його. Хто, блядь, сильніше твоє місце має зайняти? Відчини. Ні. Це якісь пастки для якихось дебілів?
Блять.
Серйозно? Ммм, тут ще нічого немає, добре. Круто мене підловили. А це що? Що що? Треба, коротше, завершити. Ці штуки підібрали ключ. Може якось йому допомогти? Не схоже. О боже, добре. Все добре, ми справимось. Я вірю в вас, ви вірите в мене. Невже я кудись вийшов? Що? Що це? Дивно. Тримайте своїх дітей подалі. Правильно. Взагалі слідкуйте за ними. А, а, це картопля, я думав, це камні. Це старіша картопля. А, ласкаво просим в суперсекретний картопляний клуб. І якщо ти не картопля, твоє місце не тут, будь ласка, підіть геть. Чи є якась можливість того, що вони від нас щось ховають?
Типу, я просто знайшов це місце, все? О, малюнок. Uh, The Hidden Hole. Це, це тіліпузик? Воно зліва. Ну добре. Знайшли якусь вони приховану дирку. Що? Що це було? Так, тепер. Дай Бог, у нас є ключ. Звідси? Ні. Звідси? Ні. Окей, це зробили. І я вірю, що це можна пройти. Там ключ. А що буде, коли ми помремо? Кінець чотири. Згнили разом. У цієї гри виходить ще не одна кінцівка. Серйозно? Окей. Вибачте мене. Я став, я не знаю, старою картошкою. Типу, секретний фінал, це теж фінал, тож я вважаю, що гру можна рахувати як пройдену. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобається відео, я зможу, в принципі, пошукати всі інші фінали. Гра мені сподобалась, але вона якась занадто сюрреалістична і, як на мене, трішки хромає level design. Тобто, ну справді, ну взагалі не зрозуміло, куди мені треба йти. Дайте мені тоді якусь мапу, щось такого. А вам дякую за перегляд, за те, що додивились до кінця. І всього самого кращого. Люблю вас. Гарного дня. Чи вечора. Це якісь пастки для якихось дебілів.